Привіт! Я Milena. Цього року в мене вже буде 10 років практики навчання англійської інших, ну і 10 років мінімум, як я сама себе вчу англійської. На цьому каналі ми будемо говорити про вивчення англійської, самостійне вивчення англійської, вивчення англійської з іншими людьми. Для початку почнемо з того, чому я маю право моральне і юридичне говорити про вивчення мови. Почнемо з того, що я закінчила бакалаврат та магістратуру прикладної лінгвістики. Отож, я є сертифікований, дипломований викладач англійської. На додачу до того, минулого року я припинила, але вже 3 роки мала досвід навчання англійської в університеті. Тобто я працювала з великими групами, і я розумію, про що я говорю. Окрім того, я працювала на інші школи і вже п'ятий рік, як я керую своєю онлайн-школою англійської мови. Тому мені є що сказати. Ну і, звичайно, моя на даний момент гордість – це мій підтверджений рівень англійської, майже рівень C2, декількох балів не вистачило, підтверджений рівень англійської C1. Це є кембриджський сертифікат, десь тут його приклею, покажу вам. Про нього я розповім вам далі, про те, як я його здавала і так далі. Я буду підглядати собі у свій планшет, адже пам'ять в мене чудова, але моментами я можу призабути, що я хотіла, якісь цифри або нюанси, які просто вилітають з голови. Отож, не дивуйтесь, чому я там коперсаюсь. До речі, про формат. Цей YouTube канал я задумала як україномовний канал, адже багато хто починає вивчати англійську і абсолютно нічого не знають, не розуміють. Проте зі вкрапленнями англійської. Річ у тім, що мій мозок працює таким чином, що в деякий момент я можу просто забути слово українською, <laughs> я пам'ятаю його зазвичай англійською. Тому ми будемо вкрапленнями сюди додавати англійську. Я знаю, що багатьох бісить, коли людина говорить-говорить, а потім каже "my bestie" або "you know". На жаль, так чи на щастя, так працює мій мозок. У мене дуже часто з'являються слова, словосполучення лише англійською в голові, тому доведеться вам це потерпіти. Проте я вважаю, що це дуже хороший спосіб практикувати англійську. Час від часу вкрапленнями додавати собі слово чи вислів англійською. Why not? Чому б і ні? До речі, буду додавати вам переклади українською. Думаю, так буде легше. Якщо згадаю переклади. Якщо ні, буду їх <laughs> надписувати, тому що, кажу, реально я забуваю слова українською. Сьогодні ми будемо з вами говорити про міфи вивчення англійської мови, а саме більше про рівні англійської мови.
їх підтвердження і так далі. А цю всю інформацію я зібрала з свого досвіду, досвіду своїх учнів, а підказали мені про цю інформацію коментарі в Тіктоці, на моїй сторінці, в Інстаграмі або що. Це те, що я читаю постійно в Директі, і те, з чим я бачу, що це болить людей. Тому сьогодні така тема – рівні англійської мови. Перший міф – це перехід з рівня B1 до B2 є найдовшим та найважчим. Взагалі в англійській мові є 6 рівнів, які позначаються літерами та цифрами. В нас є рівні A або А, це в нас початкові рівні або низькі, B – середні та C – високі рівні. І відповідно у нас є А1, A1, А2, далі B1, B2, C1, C2 або C1, C2. Німецькою, здається, це називається C. Українською важко його пояснити, адже в нас це літера S, ніби S1, S2. Але суть ви зрозуміли. Ото 6 рівнів. І каже, що перехід з B1 до B2, тобто це два середні рівні, є найважчим та найдовшим. Чому це так або чому це не так? Почнемо з того, що перехід з одного рівня на інший визначається не тим, як собі вважає якийсь вчитель, школа або що, або якась країна, а в нас є загальна система оцінювання рівнів, на яку спираються всі у світі. Ця загальна система оцінювання називається Common European Framework of Reference for Languages. Тобто на неї ми спираємося, аби знати, який рівень у людини, не на свої бажання. Колись на сайті оцього Common European Framework була таблиця з кількістю годин, які необхідні для того, аби перейти з одного рівня на інший. Цю таблицю я додам десь тут скріншотом. Ця таблиця вказувала, скільки годин потрібно, аби дійти з одного рівня до наступного або з нуля до певного рівня. Я вам десь це залишу тут на скріншоті, ви зможете розглянути. На даний момент я перевірила їхній веб-сайт, у них цієї таблиці немає, вони її прибрали. Можливо, тому що вони хочуть змінити кількість годин, можливо, тому що занадто багато людей на них посилаються, і вони не хочуть нести за це відповідальність. Не знаю, не зрозуміло. Проте подібна таблиця є на сайті Cambridge. Я думаю, Кембриджу ми можемо довіряти, адже це є один із центрів, який проводить тестування. Такі тести, як cae, CPE для підтвердження рівня C1, C2, або ж IELTS, про який всі знають, також він підтверджує, в принципі, всі рівні англійської від A1 до C2.
Він проводить ці тестування, тому, я думаю, йому довіряти ми можемо. Тому будемо спиратися на таблицю від Cambridge. Перше, про що нам повідомляють на початку статті, це про те, що нам необхідно 200 годин навчання Guided Learning. Наголошую на цьому першому слові guided, тому що guide – це керувати, скеровувати або що. Тобто це навчання не я сама себе вчу, а мене людина, яка є спеціалістом, яка знає, як мене вчити, guide, скеровує. Тобто, якщо я буду вчити сама, то кількість цих годин буде більша, тому що, напевно, ніхто мене виправляти не буде, щось я можу зрозуміти не так, десь я припускатимусь помилок і ніхто мене не виправить. Щодо Guided Learning, напевно, окремо запишу відео, для чого нам потрібні вчителі і чому вчитель краще навчить, аніж учень сам. Але не сьогодні. Ми не будемо говорити про такі нюанси, як особливості кожного учня, можливість чи неможливість виконання домашніх завдань. Це буде дуже довго, це лишимо на відео з Guided Learning. Сьогодні ми поговоримо про середньостатистичну кількість годин, аби дійти з рівня B1 до рівня B2. Я коротенько проаналізувала всю таблицю і можу вам вже вирахувати наступну кількість годин. Аби з нульового рівня дійти до рівня B1, нам необхідно 350-400 годин Guided Learning, навчання зі вчителем. Далі ми бачимо максимальний показник, але ми хочемо вирахувати, скільки годин нас займе перехід від B1 до B2. Тобто уявимо, що в нас вже є B1. І ми бачимо, що нижня кількість годин для рівня B1 – це 350, тобто 350 годин навчання у вас вже є, і ви хочете перейти до B2. Нижня кількість годин для рівня B2 – це 500 годин. Тобто від 500 віднімаємо 350, отримуємо різницю. Різниця 150 годин Guided Learning. Аби перейти з рівня B1 до рівня B2, нам потрібно 150 годин. Аби перейти з рівня B2 до рівня C1, нам потрібно мінімум 200 годин. А от аби перейти з рівня C1 до C2, нам необхідно мінімум 300 годин. Тобто перший міф про те, що аби з рівня B1 дійти до рівня B2, нам потрібно найбільша кількість годин, є неправдою. Адже найбільшу кількість годин, 300 годин, нам необхідно, аби перейти з рівня C1 до рівня C2. І ці 300 годин, маючи вже рівень C1, як людина, яка його має, trust me, it feels like eternity. Справді відчувається як безкінечність, просто безмежне дно, до якого докопатися, дійти, допливти і долізти неможливо. Наступний міф базується на основі попереднього міфу. Можна дійти до рівня C1 за 3 місяці, якщо вчитися по 6-7 годин щодня, виконувати домашні завдання, дивитися фільми, серіали, подкасти англійською, виписувати собі слова і так далі.
Подивимось. Для чого я робила вам такий довгий та нудний вступ з цифрами? Я думаю, мене будуть дивитися такі самі лінгвісти, як і я, які люблять рахувати гроші, але не люблять рахувати все інше. Чому я вас грузила цими цифрами? Тому що тепер ви краще розумієте, що рівня C1 за 3 місяці досягнути неможливо. Тобто, навіть не розповідаючи вам наступну інформацію, ви вже знаєте і усвідомлюєте, що цей міф is debunked, зруйнований максимально. Але ми поговоримо про деталі. Отож, з рівня B2 до рівня C1. Візьмемо собі 4 заняття на тиждень зі вчителем по одній годині. Тобто 4 години на тиждень. Це є багато, honestly speaking, чесно кажучи, але окей, ми поспішаємо, у нас немає часу, дуже сильно треба здати тест на рівень C1. Біжимо, за нами аж там дим. 4 години на тиждень множимо на 4 тижні, це є в нас 16 годин на місяць. 16 годин на місяць. Попередньо ми з вами говорили про те, що без рівня B2 дійти до рівня C1 нам треба 200 годин. Отож, 200 годин ми ділимо на 16 годин. Ну, 16, бо 16 на місяць. Це я ще не говорю про домашнє. Тобто 4 години на тиждень ви будете зі вчителем. Ще 4 на домашнє – це не враховано в таблиці. Не враховано. Випереджаю коментарі, бо знаю, що хтось мені буде казати, а як же домашнє? No! Без домашнього. Отож, 200 годин, які нам треба, аби дійти з рівня B2 до C1, ми ділимо на 16 годин, це 4 заняття зі вчителем на тиждень, і в нас виходить 12,5 місяців. 12,5 місяців. По 4 заняття на тиждень. That's a lot, honestly speaking. That's overwhelmingly a lot. Це реально напружує <laughs> оця кількість годин на тиждень, де треба рік пахати над собою, іншого слова я просто не підберу. Ну, воно замучує, honestly speaking, чесно кажучи. Але 200 годин з рівня C2 до рівня C1, чесно, вам буде мало. Всі ми є людьми. У нас усіх є пам'ять, яка працює не ідеально, яка забуває звичайні слова в українській мові, не говорячи вже про складні слова у складному варіанті вимови, до прикладу, debunk, a myth, Беручи до уваги вимову, граматику, які треба не лише знати, а й вживати і активно вживати, 200 годин вам буде мало. Це не говорячи про психологічну складову, адже я, як людина, яка так само вчить англійську все своє життя, можу вам сказати, що дуже сильно фруструє, вибішує, frustrate, коли ти вивчила слово, ти його читаєш, ти розумієш його, але інтуїтивно. Або коли його читаєш, розумієш не інтуїтивно, можеш його перекласти, вжити в реченні, надати приклади. Все супер, але вживати його, перевести його в активний словник – ні. Так працює людська пам'ять. До речі, якщо хочете, про це також зроблю відео. Отож, рівень C1 може бути досягнутий з рівня B2 за 13 місяців. Ну, давайте зробимо трошки собі перерву на Різдво і день народження. Тобто 2 тижні вже вкрали, два заняття як мінімум пропадуть, десь іще захворіємо, десь іще 1 вересня в дитини, або самі десь хочеться відпочити зайвий раз. Коротше, 2 тижні точно випадуть, і ми маємо 13 місяців. Some kind of a title for a book or something. Англійська з B2 до C1 за 13 місяців. Або позбутися англійської за 13 місяців. Або добий себе за 13 місяців. Як на мене, ця вся калькуляція, яку я вам провела, це варварське ставлення до себе. Це занадто багато 4 заняття на тиждень, це занадто багато так інтенсивно 13 місяців вчитися, аби мати підтверджений рівень C1. Ну, вирішуйте вам. І останній міф – це те, що в Україні можна підтвердити свій рівень C1. З того часу, як я задумала записати це відео, і я собі робила невеличкий research, дослідження, тобто я пошукала в інтернеті інформацію, аби розуміти, на офіційних сайтах, obviously, очевидно, як я собі пошукала інформацію на офіційних сайтах, аби підтвердити, не просто я говорю те, що мені подобається, дещо трошки змінилось, але незначно. Отже, почнемо з того, взагалі, де і як можна підтвердити свій рівень англійської. До повномасштабного вторгнення в Україні було купа центрів, де можна було підтвердити свій рівень англійської. Зазвичай це були центри від Кембриджу, або що, або що. Не можу вам точно сказати, адже я свою підготовку до тесту cae, який підтверджує рівень англійської C1, розпочала вже під час ну, трошечки завчасно до повномасштабного вторгнення, але не рахується, бо, чесно, я не шукала, де саме здати цей тест. Я просто готувалася, а потім вже пішла шукати, де здати тест.
Отож, в Україні було купа центрів, де можна було здати англійську і підтвердити свій рівень англійської, але після повномасштабного вторгнення це, на жаль, неможливо. Всі центри призупинили прийняття своїх, не своїх, <laughs> прийняття міжнародних тестів на своїх територіях, адже це небезпечно. Проте я знаю, що в Мукачеві можна здати один з таких тестів. Якщо не помиляюся, він називається PTE. Це абревіатура. Тобто PTE <laughs> українською PTE. Декілька людей, яких я хотіла брати до себе на роботу, мені казали, що вони в 24-25 році здали цей сертифікат, і в них є підтверджений рівень англійської C1. Чесно скажу, я не бачила, що всередині того сертифікату, що всередині того тесту, тобто які завдання, з яких завдань складається цей тест. Я підтверджувала свій рівень англійської у Кембриджському центрі оцінювання, який знаходиться не в Україні, а в Празі. Тобто для того, аби підтвердити, що в мене є рівень C1, мені треба було окремо ще поїхати, в моєму випадку в Прагу, аби його здати. Потім мені ще було максимально тяжко забрати той сертифікат, аби він нарешті до мене доїхав якимись складними шляхами. Дуже вдячна, до речі, своїй учениці, яка мені допомогла в цьому. Тетяна, якщо ви дивитесь, one love. Реально це дуже важливо для мене отримати, не лише здати цей сертифікат, а й отримати його фізично. На цій квартирі я його з собою немає, десь прикріплю вам тут скріншот, аби ви його бачили. Отож, станом на сьогодні тест в Україні кембриджський, тобто IELTS, або CAE, або CPE, або B2 First, якщо не помиляюсь, так називається, або ще є FCE. Всі ці тести здати неможливо. Можливо здати лише тест від Pearson. На цьому все. Залишіть мені, будь ласка, коментарі, скажіть, чи вам було корисно, чи вам було цікаво і на яку наступну тему ви би хотіли побачити відео на цьому каналі.